Всем привет, ребята, с вами, как всегда, я, Мирон Дочка. И в этом видео я расскажу, кто такие спрунки и что вообще известно про них. Перед началом поставьте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені сто тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. Всі ми знаємо, що в этой игре є двадцять персонажів, а именно Orange, Реди, Стіч, Фанбот, Венера, Грей, коричневий, ось такий якийсь, Лайм, Скай, Мистер Сонце, Purple, Мистер Дерево, Саймон, Таннер, Мистер Комп'ютер, Венда, Пінкі, Синя або Джея і також Черниш. Сейчас розповіду, сейчас розповіду, хто вони вообще такі. Наспра- Насправді вони ніякі непонятне существо, яке роблять якусь музику. Вони були людьми, но из-за того, що учені їх експериментували, то вони стали такими. Ну, по типу ось таких, наприклад, Мистер Сонце, Мистер Дерево і також Мистер Веселий Комп'ютер, з ним нічого не стало. Мистер Солнце просто став в, в обычное солнце, просто ставили о, а, очі і рот. З мистером Дерева те же саме. А з Веселим комп'ютер нічого. Просто на, зробили йому такий капелюх і настроїли ось такий, щоб він лише веселий. Скільки літ всім спрункам? Щас все розповіду. Оранжу вісімнадцять, Ред дев'ятнадцять, Стічу п'ятнадцять, Фанботу одинадцять, Венею тринадцять, Грею шістнадцять, Коричному дев'ятнадцять, Йому М п'ятнадцять, Лай, Лайму двадцять, Скаю дев'ять, Мистер Сонце невідомо, Purple М тридцять один, Містер Дерево теж невідомо, Сайм, Саймону тридцять теж тридцять один, Таннеру двадцять дев'ять, Веселий комп'ютер невідомо, Венді двадцять, Пінки шістнадцять, Джею або Синому М дванадцять, Чернижу М. М. Дайте подумати, дев'ятнадцять. Хто кого влюблений? Щас все розповіду.
Оранж лю- влюблен в Пінки, Реді невідомо в кому. Стіч влюблен, Стіч влюблен в ньому якомусь. Фанботу невідомо, но це, це скорее веселий комп'ютер. Венера влюблена в Лайму, Грей влюблений в Венда. Коричнева опять невідомо. Ская теж невідомо, хто в йому влюблен. Мистер Сонце влюблен в Мистер Дерево, Purple Саймона, Мистер Дерево опять в Мистер Сонце, Саймон в Таннера, Таннер влюблен в Саймона і також Сином або Джею. Веселий комп'ютер влюблен невідомо кого або в Фанбота. Венда влюблена Грея, Пінкі в Оранжа, Джей в Таннера, Таннера і або Чернижа. А от Черниш влюблен, конечно, в Синему. Сейчас розповіду, як раніше виглядав Лайм. Всім казалось, що він просто как будто без игрушки і просто ось такий, как будто без бежа. Ну так було не завжди. Раніше Лайм виглядав ось так. Да, він був просто як черниш, ну тільки з ось таким зеленим капелюхом, з ось такою ленточкою і також з галстуком, теж як черниш. Ну, друг Реді просто ударив йому молоток прямо в голову, і Лайм очень сильно разозлився і просто його зробив, просто щоб видно його скелет. І поэтому він став таким, как будто без игрушки. Історія Чернижа. Невідомо, чому він злий. Може, за того, що його щось захватило, захватило і йому чорну дыру зробило. Або він з експерименту зробився. Ну, це все невідомо. Можете самі написати коментар в мене, зробити втору частину, що відомо по спрункам і вообще що з ними случилось. Обязательно можете написати коментар. Ну так все. З вами був я, Мирон Чищика. Всім до побачення.